А я вам трошки більш детально, трошки більш глибоко розкажу про електроенцефалограму. Давайте спочатку взагалі розберемося, ну а що це? Тобто ми знаємо вже з попередньої доповіді, що електроенцефалограма, вона може нам записувати електричні сигнали з головного мозку. Але окей, ну типу, і що далі? Звідки воно то бере і чому воно записується так? Якщо ми дивимося на ось цей слайд, а я вас попрошу на нього подивитися, і подивитися на курсор, то ми з вами побачимо дуже схематичну будову кори головного мозку. Ось тут глибокі шари, і ось тут ми бачимо верхні поверхневі шари, які насправді дуже близько до скальпу. І якщо ми подивимося на клітинний склад, то ми побачимо великі пірамідні клітини кого? Беца. І аксони з усіх. А де у великих, хтось мені скаже, а де у великих пірамідних клітин Беца аксон? Ось якщо у когось хороший зір або хороші окуляри, то бачимо, що ось є відросток довгий, номер 1, номер 2 в бік, номер 3 в бік і номер 4 вниз. Хто з них аксон?
Ну, що вниз?
Правильно, те, що вниз. І це круто, що ви знаєте, тому що багато хто дивиться на ось цей відросток, а він такий жирний, довгий насправді. І він іде вверх, і багато хто думає, що це аксони. Це неправильно. Да, аксони йдуть вниз, але деякі з них, вони йдуть не зовсім вниз. Вони трохи спускаються, а потім загибаються, загибаються і піднімаються наверх в поверхневий шар. І в поверхневому шарі вони утворюють дуже-дуже багато синапсів. І в цих синапсах, хто вже, думаю, що більше вже вчили фізіологію другий курс, то в цих синапсах виникають постсинаптичні потенціали, про які ми вже розказували. І ці постсинаптичні потенціали, вони можуть бути як збуджувальними, так і гальмівними. Їх дуже багато, вони в часі, в просторі весь час одне на одного накладуються, але вони, тим не менш, генерують певну, дуже невелику, але тим не менш електричну активність. І ось ця от якраз електрична активність, вона ЕЕГ-апаратом і зчитується. Тобто поверхневий шар, купа синапсів, щось збуджується, щось гальмується, це все відбувається одночасно на великій площині, але ми це зчитуємо у вигляді гарненьких ліній, на які ми ще сьогодні надивимося. Чому взагалі цей метод? Чого його варто використовувати і чому в ньому варто хоча б трохи розбиратися? Ну, по-перше, метод дешевий, відносно. Тобто, понятно, що ЕЕГ-апарат, він коштує грошей, спеціаліст коштує грошей, але якщо ми беремо масштаб лікарні, яка все-таки як-ніяк, але навіть в Україні якісь то гроші заробляє, то ЕЕГ-апарат – це, ну, штука не така вже й дорога. Це явно дешевше, ніж МРТ, це дешевше, ніж КТ, це швидше. Може, не дуже, не набагато швидше, але все-таки трохи швидше. Це безболісна процедура. Пацієнт відчуває біль тільки коли йому ось ця резинка в підборідді давить іноді дуже сильно, і коли цю шляпку знімають. Але загалом сама процедура, вона неінвазивна і сильного дискомфорту пацієнту не приносить. Тому для дуже багатьох лікарів ця процедура є процедурою вибору. Для чого взагалі в клініці нам можна використовувати? Тут є певні проблеми. Справа в тому, що Я облажався і трохи не оновив свої знання, але на січень минулого року у нас в Україні досі... Ні, на січень цього року, 25-го року, у нас в Україні досі не існувало національних протоколів там, де є якісь прямі показання до електроенцефалографії. Тобто не існувало документу якогось національного, затвердженого міністерством, там, де був перелік станів, і було вказано, що при підозрі на цей стан треба ЕЕГ-шку робити. Але у нас є Українська протиепілептична ліга, яка є частиною Світової протиепілептичної ліги. У них на їх вебсайті є їх офіційні документи, там, де з цим можна ознайомитися. Але загалом, якщо все підсумувати, то ми можемо використовувати електроенцефалограму або щоб верифікувати те, що у пацієнта епілепсія, або для моніторингу епілептичної активності у пацієнта, який зараз знаходиться на лікуванні, щоб подивитися, наскільки це лікування у цього конкретного пацієнта є дієвим, наскільки у нього знижена епілептична активність. Ми електроенцефалограмою можемо дивитися, досліджувати сон у пацієнта, якщо пацієнт скаржиться, що він там постійно не досипає, часто прокидається з кошмарами або довго не може заснути, ми можемо подивитися, що у нього там по фазам сну, ось цього глибокого і поверхневого сну. Тому що, в принципі, електроенцефалографія, це, здається, це єдиний метод, яким ми можемо перевірити, точно перевірити, в якій фазі сну зараз знаходиться пацієнт. І поки пацієнт спить, у нього знімається електроенцефалограма, ми можемо подивитися, де зараз цей пацієнт знаходиться, скільки часу у нього займає глибокий сон, короткий сон, наскільки часто у нього фаза сну змінюється. І також ми можемо за даними електроенцефалографії оцінювати ступінь енцефалопатії або деменції у пацієнта з енцефалопатією або деменцією. Є питання, навіщо це робить, тому що енцефалопатія і деменція, вони клінічно доволі очевидні. Їх видно, їх можна поставити і без електроенцефалограми, але деякі лікарі люблять призначити, люблять позвати лікаря функціонального діагноста, вирвати його з вихідного дня, щоб він зробив ЕЕГ дементній бабці. Давайте тепер вже більш предметно говорити про те, що таке електроенцефалограма технічно. У нас зараз готують нашу модель, модель вже з шапочкою, на модель вже надіті електроди. Електроди вдягаються за системою 10-20. Це вже дуже стара система, їй вже близько 70 років. В чому суть? У нас на черепі є певні опорні точки, певні орієнтири. Це перенісся, це потиличний горб, соскоподібні виступи, там де відросток соскоподібний. На ці виступи ставляться наші основні електроди, а потім, якщо у нас ось тут є один електрод, тут є другий електрод, ми беремо цю відстань між ними і ділимо їх на відрізки по 10 і 20%.
І по цим умовним точкам ми можемо дуже зручно виставити електроди. Це існує для того. Біоробот готовий. Зараз будемо заряджати Максима. Це існує для того, щоб всі ЕЕГ-спеціалісти використовували одні й ті самі накладання електродів, щоб якщо один спеціаліст записав енцефалограму і зробив висновок, він міг показати її іншому спеціалісту, і інший спеціаліст міг би або порівняти її зі своєю, або адекватно її оцінити. По умовним позначенням теж все дуже просто. Єдине, що треба реально запам'ятати, це те, що ми дивимося зліва направо. Парні числа, тобто одиничка – це ліво, непарні числа, тобто одиничка – це ліво, парні циферки, тобто двієчка – це право. Якщо ми бачимо, що електрод підписано FP1, то це означає, що це префронтальний електрод з лівої сторони. Якщо електрод називається FP2, це префронтальний електрод, відповідно, з правої сторони. І для вашої зручності на ЕЕГ-апараті завжди є схема, на яку ви можете звернути увагу і подивитися, куди ставити ці електроди, бо вони підписані.
А що означає з індексом Z?
Центр німецькою. Да, така особливість, так просто історично склалось, що індекс Z означає центр, бо німецькою мовою слово центр пишеться через Z. А що ми взагалі побачимо? Ну, електроенцефалограф виводить картинку на комп'ютер, і на екрані, на моніторі нашого комп'ютера ми побачимо ось таку от ділюгу. І що з тією ділюгою робити, спочатку не дуже понятно, тому що дуже багато ліній, хвиль, вверх-вниз, вверх-вниз з різною частотою. Але ж ми тут зібрались не просто так. Наша з вами задача сьогодні, ну хоча б понять, на що взагалі треба дивитися і що ці всі лінії взагалі-то можуть означати. Спочатку давайте розберемося, що таке канал. Ось тут канал – це, грубо кажучи, одна лінія. Ось канал, ось канал, тут їх багатько. Канал – це два електроди, які порівнюються між собою. Так само, як по різні сторони біомембрани у нас є різні напруги, і між ними ми можемо поміряти різницю потенціалів, так само ми можемо поміряти різницю потенціалів між різними електродами. Тільки це будемо робити не ми, це буде робити комп'ютер. Уявімо, що у нас є два електроди. Наприклад, ми беремо ось цей канал, і ми порівнюємо C3 з P3, тобто центральний електрод третій з парієтальним третім електродом. Перший центральний, другий парієтальний. Якщо у нас у центрального електрода буде напруга менше, ніж у парієтального, тобто парієтальний він більш позитивно заряджений, то на графіку ми матимемо хвильку вверх.
Якщо навпаки у нас перший електрод більш заряджений, другий менш заряджений, ми рахуємо різницю, різниця більше нуля, бачимо відхилення хвильки вниз. І якщо ж величини дорівнюються одне одному, то ми бачимо, ну, ізолінію, тому що ноль. Монтажі. Монтажі – це щось типу відведень в електрокардіографії. Тобто, якщо ми робимо електрокардіографію, ми надіваємо електроди на нашого пацієнта, і далі ми електроди не змінюємо, але ми можемо дивитися на серце ніби з різного боку, під різними кутами, типу оцінювати різні структури, різні стінки серця. От в електроенцефалографії монтаж – це приблизно така сама історія. У нас електроди на голові не міняються, але ми можемо по-різному порівнювати різні електроди. Монтажі бувають або біполярними, або монополярними. Монополярний монтаж бере один електрод і порівнює його з... А можна?
Ще не зачепив. Це трошки дискомфортно.
Хорошо. Бере один електрод якийсь і порівнює його з електродом, напруга якого дорівнює нулю, або умовному нулю. Наприклад, ми можемо всі наші електроди, які лежать на голові у пацієнта, порівнювати з електродом, який причеплений до мошки вуха пацієнта. Мошка вуха не генерує ніякого струму, відповідно, беремо її за нуль і всі електроди порівнюємо з нулем. Або ж у нас є біполярні монтажі. Біполярні монтажі – це коли один електрод порівнюється з його сусіднім електродом. Біполярний монтаж, їх варіантів є багато. Насправді не дуже багато, але кілька. Поздовжній біполярний монтаж – це коли ми порівнюємо електрод 1 з його сусіднім електродом по довгій осі. Ну, тут ви, власне, бачите, який електрод з яким порівнюється. Тут ми бачимо картинку, як це буде виглядати на електроенцефалограмі. Це у нас буде ліва сторона, ось ці електроди порівнюються між собою. Тут кожен ось цей канал, ну, поганенько видно, але трохи видно, кожен ось цей канал – це одна пара електродів. Тут буде, відповідно, права сторона, тут парні числа, ось ця, і так далі. Біполярний монтаж може бути поперечним. Тоді ми будемо порівнювати сусідні електроди, які знаходяться по ось цій осі, по поперечній осі. Так само тут буде передня, потім задня і так далі рахується. Монополярний монтаж, і якраз сьогодні ми будемо виконувати ж монополярний монтаж, правильно?
Ну, в основному.
Сьогодні ви якраз побачите, як робиться монополярний монтаж, але переключення з монополярного на біполярний робиться просто нажиманням двох кнопок на комп'ютері. Тому це не щось складне, і зазвичай, коли електроенцефалограма оцінюється, і там якийсь складний випадок, то треба по-любому продивитися по різним. Все пропало. Зум пропав. Я потім відновлю. Зараз. Пу-пу-пу.
Треба подивитися по різним монтажам, щоб краще оцінити, звідки йде ось ця патологічна електрична активність, тому що з одного монтажа ми просто можемо нічого не зрозуміти. Тож який взагалі монтаж обрати? Ну, по-хорошому, знову-таки, якщо у нас є якась патологія, то в ідеалі треба подивитися його з різних монтажів. Але якщо у нас є брак часу або ситуація не дуже складна, то є певні плюси у цих двох видів. Монополярний монтаж, він дуже добре показує якісь широкі зміни, обширні на широких електричних полях. Він більш зрозумілий, тому що якщо виникає якась активність з якогось електрода, ми одразу бачимо електрод, який просто порівнюється з нулем, і ми точно знаємо, що ось ця патологічна активність, вона буде найбільшою над тим місцем, над яким лежить той електрод. Тобто, умовно, якщо у нашого пацієнта якась пухлинка десь поверхнева, і електрод лежить над нею, там буде генеруватись патологічна електрична активність, і цей електрод, який над нею до неї найближчий, він буде давати або якісь хвильки вверх, або якісь хвильки вниз. З іншого боку, біполярний монтаж дає нам подивитись на більш дрібні, більш точкові зміни. І біполярний монтаж, він менш чутливий до артефактів, які у нас точно будуть утворюватися. А звідки, ну давайте отак прикинемо разом з вами, звідки взагалі на електроенцефалограмі, яка записує електричний струм з мозку, можуть братись артефакти? Що у нас ще в організмі генерує постійно електричні струми?
Серце.
Серце далекувато.
Ну,
Але може, але далекувато. Ну, м'язи можуть. Ми ж м'язами рухаємо. Іноді ми ж моргаємо носом, наприклад. А ніс він доволі близько до електродів, які тут записують.
дихання може.
Прошу.
Дихання.
Дихання теж далекувато.
Язик.
Далекувато. Язик, кліпання, рухи очима. Якісь такі рухи, які ніби дрібні, але при цьому вони пов'язані з головою і обличчям. І також можуть виникати електричні артефакти від того, що десь телефон задзвонив, або десь кабель якийсь підключений не той. Тут завжди треба, ну, пам'ятати, що так чи інакше якісь артефакти можуть вилазити. Звісно, в програмах для зчитування ЕЕГ є для цього фільтри, які ми можемо налаштувати таким чином, що певні частоти, які нам не потрібні, воно буде просто зрізати. Частоти саме асоційовані з артефактами. Але, тим не менш, треба, якщо коли ми оцінюємо електроенцефалограму, завжди розуміти, що ми на неї дивимося, ми бачимо щось, що нам здається дивним. І для нас не завжди є очевидним, чи це електрична активність в мозку якась неправильна, чи просто пацієнт оком в бік повів.
Тепер трошки більш цікавіше. Частоти, які більш цікавіше, тому що це вже трошки ближче до інтерпретації наших електроенцефалограм. Загалом виділяють чотири основних частоти. Це BATD. Бета-частота – це основна частота в бадьорому організмі, в бадьорому мозку. 14-30 Гц – низькоамплітудна частота. Чому, давайте теж прикинемо, чому саме ця активність, бета-активність на високих частотах, чому вона найчастіше зустрічається в мозку, який працює, який в бадьорості? Бо нейронів багато, вони всі взаємодіють між собою, синапси активні, відповідно, вони розсинхронізовані. Відповідно, ми бачимо дуже-дуже багато маленьких коливань, тому що нейрони працюють активно і в разнобой. Далі йде альфа-активність. Альфа-активність, вона теж зазвичай визначається в бадьорому організмі, але в стані з зачиненими очима. Тета-активність – це 5-7 Гц, більш асоційована з поверхневим сном. І дельта-активність – це вже менше, ніж 4 Гц. Одні джерела кажуть 0,5-4, інші джерела кажуть просто менше, ніж 4, але це сильно суті не міняє. Це активність, яка в здоровому організмі виникає в стані глибокого сну. Якщо пацієнт бадьорий і ми у нього бачимо якісь дельта-хвилі, то це привід насторожитися і шукати патологію, яка до цього призводить. Все, що вище, ніж бета-хвилі, називається High Frequency Oscillations. Вони теж по-своєму класифікуються, але сьогодні ми не будемо сильно на це звертати увагу, бо їх багато, перегружати вас сильно не хочеться. Все, що нижче, ніж дельта, це infraslow oscillations. Теж вони мають свою певну класифікацію, але сьогодні не будемо до них сильно звертатися. Те, що я вам показав зараз, це ще не ритм електроенцефалограми, це частоти. Тут є певна різниця, вона більше літературна, ніж практична, але так пише книжка. Частота – це чисто те, що ми наміряли в герцах. Тобто ми взяли... Всі розуміють, що таке 1 герц?
Так.
Вот. Ми взяли одну секунду, наміряли, скільки там хвильок, порахували, скільки це герц, і ми вже можемо визначити частоту. Але коли ми оцінюємо пацієнта, нам цікавіший ритм. Ритм називається за тою частотою, яка в ньому превалює. Але для кожного ритму, окрім частоти, також є своя характерна амплітуда, своя локалізація, різні ритми люблять жити в різних ділянках мозку, і ритми залежать від сну. Що таке бета-ритм? Це ритм з бета-частотою, відповідно 14-30 Гц. Це ритм передніх відділів мозку, переважно, бо передні відділи мозку вони приймають участь якраз в нашій інтелектуальній діяльності, яка сильна під час бадьорості. Відповідно, там весь час нейрончики щось роблять, щось танцюють, щось працюють.
І це низькоамплітудний ритм. Загалом в електроенцефалограмі є така пряма залежність, що чим ритм швидший, тим він більш низькоамплітудний. Альфа-ритм – це спокійний ритм, який переважає в потиличних відділах. Тобто, коли ми оцінюємо електроенцефалограму, ми маємо бачити, що альфа-ритму в потилиці його має бути більше, ніж альфа-ритму в лобі. Бо якщо в лобі забагато альфа-ритму в стані бадьорості, ну це так, треба трошки насторажуватися пора. Це ритм частотою 8-13 Гц, і ми покажемо вам пробу з відкриванням очей на нашій моделі. Нашому, нашій, українська мова. І ви побачите, що з відкриттям очей картина ритмів, вона змінюється. Тета-ритм. Тета-ритм, як ми казали, він повільний. 5-7 Гц, він високоамплітудний, такий здоровий, ось тут його на картинці можемо бачити. І з'являється він зазвичай, коли людина або сонна, типу ще на ногах, але вже очки закриваються, або коли людина зараз знаходиться ще в поверхневому сні, ще не встигла глибоко поринути у сон. І дельта-ритм – це все, що менше 4 Гц, це дуже високоамплітудний ритм, в нормі тільки під час сну і під час глибокого сну, або може виникати при якихось місцевих ураженнях мозку, або якраз деменціях, енцефалопатіях. Які у нас існують критерії епіактивності? Сьогодні ми епіактивності ні в якому разі не побачимо, але загалом, що взагалі може нас наштовхнути, коли ми бачимо пацієнта, на те, що у пацієнта епіактивність? По-перше, ми побачимо бі- або трифазні хвильки, тобто хвильки, які роблять ось так ось. Ми побачимо асиметричні хвилі. Хвиля буде різко підніматися вверх, а потім плавно опускатися. Або навпаки, хвиля буде плавно підніматися і різко опускатися. Ми побачимо, що от була у нас певна активність, звичайно, нормальна, здорова в мозку, а потім ми бачимо різку зміну амплітуди, яка, ну, типу, все було нормально, тут бац, амплітуда міняється і вона продовжує змінюватись. Теж, ну, думаємо, що, можливо, це вже епі. Різка зміна частоти, так само зі зміною амплітуди. Наслідування повільною хвилею означає, що ми побачимо якусь хвильку з високою частотою, а після неї побачимо хвилю з низькою частотою, тобто така, типу, нерегулярність ось цього ритму. І побачимо те, що звичайна нормальна фонова активність, вона у нас кудись зникає. У нас виникає різко, спонтанно нова активність. Щоб точно сказати, що це епі, з цих ось шести критеріїв, які ми тут бачимо, ми маємо нарахувати 4. Поки ми не бачимо чотирьох критеріїв з цих шести, ми не кажемо, що це епіактивність, принаймні по протоколу, який рекомендується. Але тим не менш це не привід не задуматися, тому що якщо ми зараз бачимо всього три, то це не означає, що через 2 хвилини у нас не вилізе четвертий і п'ятий. Тому, типу, увагу звертати треба, але в висновку писати, що це епіактивність, ми ще, ну, якби не можемо. Джерела, а тепер переходимо до нашого майстер-класу.